Шановні пані та панове, наші вихователі, наші вчителі, викладачі, учні, усі, абсолютно усі наші поважні освітяни України. Я вітаю вас всіх присутніх і тих, кого тут з нами зараз немає, всіх причетних із прийдешнім днем, прекрасним святом, важливим святом для всіх нас, Днем працівника освіти України. Не просто важливе, знання – це сила, сила – це перемога, а перемога – це, це наше майбутнє. Наше майбутнє – це Україна. Україна вільна, сильна, мирна, квітуча, розумна і, що дуже важливо, освічена. І я бажаю нашій молоді наснаги, нових творчих, наукових здобутків, перемог, а батькам і педагогам енергії. Я сам був також учнем, тож бажаю вам терпіння, щирої радості від цих успіхів, успіхів ваших особистих, успіхів ваших учнів і, напевне, вірно буде сказати, успіхів наших дітей. Вітаю вас ще раз з вашим прекрасним, важливим, не тільки для вас, повірте, а для кожного і кожного з нас, вашим професійним прекрасним святом. Слава Україні!